Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала гостя та принесла нам нові букви та звуки. Хто вона? Давайте дізнаємось. Послухайте уважно загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались? Я? Так, я зима, в гості до вас прийшла, новий звук та букву принесла. То зараз негайно зі мною в дорогу вирушаємо. Ось і перша перешкода. Здогадайтесь, що спільного між мною і цими загадками.
Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Це заєць. А ось складніше. Стали білі ці брати в два однакових рядки. Братів цих рівно 32, а їх казарма голова. Це зуби. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копиця, як і в поні, але все ж вони не коні. Це зебри. Маленька собачка ворота сторожить, не лає, не кусає, а в двері не пускає. Це замок. І сама складна загадка. На рік чотири рази переодягається. Вона постійно йде, точніше обертається. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Так, це наша планета Земля.
Молодці, малята! А ви помітили, що спільного в цих словах? Заєць, зуб, зебра, замок, земля. Так, всі вони починаються зі звука З. А зараз пограємо в гру «Спіймай звук З». Готуйте долоньки, ловіть цей звук. Зима, мороз, метіль на дворі, замети білі на землі.
Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Молодці! Отже, звук З є приголосним твердим, оскільки він вимовляється з перешкодою і твердо. Давайте з'ясуємо, чи так він звучить у слові зірка. В слові зірка він звучить м'яко. А зараз, дітки, подивіться на малюнок. Тут ми бачимо хлопчика, якого звуть Захар, і дівчинку, яку звати Зіна. Чи однаково вимовляється звук З в цих іменах? Захар, Зіна. Так, у слові Захар З твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою, а в слові Зіна З м'який, і ми його позначаємо двома рисочками. А зараз, малята, самі зробіть звуковий аналіз цих слів. Перевіряємо. Ось така схема до ім'я Захар. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. А скільки приголосних? Три. А складів скільки у цьому слові? Скільки голосних, стільки і складів у цьому слові. Два склади. Визначаємо їх. За, хар. А зараз пошукаємо наголос слова. Покличемо Захара. Захар! Який голосний тягнеться? Останній А. Захар. Ставимо знак наголосу. А ось наша друга схема. Ім'я Зіна. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. А приголосних скільки? Теж два. А складів скільки в цьому слові? Зі, на. Два. Позначимо їх. А наголошений голосний який? І. Зі, на. Розумнички, які ви в мене. Запам'ятайте, звуки з, зі позначаються буквою З. Подивіться, на що вона схожа. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. На осіння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. З як замок, запам'ятай, і як писать не забувай.
Полетіла в небі чайка білокрила, букву З на крилах вона утворила. А зараз спробуємо почитати слова мухи цокотухи та комара. З. З. А зараз повторюйте зі мною. За, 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 дідова коза. Добавляємо риму. За, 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 дідова. Хто? Коза. Правильно. Зу, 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 санчата. Що? Везу. Молодці. Зу, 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 санчата везу. Читаємо за стрілочками слова. Ко, за. Ко, са. Якщо нам замінити з на с, виходить у нас інше слово. Тварина коза і коса у дівчини красива коса. Казка, казка. Два різних слова. Ще разочок. Казка, казка. Молодці. А зараз давайте почитаємо склади з буквою З. Як тільки почитаємо, відкриється слово подарунок з цим складом. Починаємо. За. Яке відкрилось слово? Заєць. А далі самі. Зошит. Зупинка. Зебра. Зірка. Зима. Молодці, дітки! Сьогодні, дітки, ми з вами ознайомились зі звуком з, зі та буквою, яка їх позначає. Читали склади, грали в ігри. На цьому все. До побачення!